Сьогодні субота, робив ендуро прихват. Відео буде, розчистив трошки місце. Завтра тут має стояти ще один мотоцикл. Я надіюсь, що все буде так, як я задумав. Завтра я привезу цей мотоцикл сюди. Прицепчик ззаду, як і казав, їду, їду за технікою. Техніка, яка має сьогодні стояти в мене в гаражі. Непросте для мене рішення, чесно, багато із ким там спілкувався, багато з ким радився, кажу, блін, ну от є сенс його брати чи нема. До речі, рік назад я цього мотоцикла сюди й завозив. Якась така трошки ностальгія, але приємна, тому що зараз я її заберу. Чесно, не очікував, що стан буде настільки хріновий. Але радий, що я його забрав, тому що ну, він просто стояв на вулиці. Це буде ще один проект під переборочку, під переробку. Ну, вилка ціла, вилка саме головне, трошки ось сальники потекли, то я заміню, але фара вигоріла також під перекраску. Замок сюди винесли. Ключі, ключі. Ключ є. Ну ось. Трошки, звісно. Шкода, що такий стан. Але добре, що забрав. Що тут сказати? Після останнього відео, після останнього відео з Дніпром, там, де я монтував фотографії, реально до сліз було всі ці спогади. І мені колись хтось написав, підписник в інстаграмі на рок вісімдесят сім гараж, написав: добрий день, розкажіть про мотоцикл, він в продажу. Ну, я якось цю інформацію і забув. Після монтажу відео думаю, напишу йому. Пишу: добрий день, а дайте, будь ласка, контакти. Він каже: о, да, я побачив ваше відео і подумав, що я скидав раніше контакти, а це не скидав. Скинув мені контакти, я приїхав, погрузив мот, навіть не бачивши. Мабуть, і багато тисячу доларів за нього віддавати в, в такому стані. Ну, тобто мот повністю про-, під розборку, переборку і збирання. Тобто це, ну, якби не один місяць. Але якщо гроші підуть на бригаду, і плюс це мій мот, і я якби побачив його стан, реально мені було б дуже жалко, дуже шкода його лишати. Я вирішив все-таки забрати його, забрали, погрузили, заднє колесо не крутиться, скоріш всього міст замерз, там буває таке там е- гарна залита суміш, там вісімдесят п'ять дев'яносто, я заливав для грузових автомобілів, і скоріш всього воно замерзає і вже було таке. Ну, головне, щоб сальник мені там не порвало, але все під перебор. Міст тече, вилка тече, все іржаве. Ну, коротше, дивитись на це було таке собі задоволення і реально жахіття, але ось він у мене на прицепчику, везу додому і буду займатися. Мені жалко було реально, він навіть не на... Я думав, можливо, там хоч якимось брезентом накритий. Ніхіра, просто на вулиці. Фара на сонці вигоріла. В будь-якому випадку мотор під переборку, тому що ну, він простояв і зиму. Ну, коротше, я думаю, що це повністю буде проект заново. Але, але я вже там все знаю, тому все зроблю, як і було на висоті. Тому зараз на миєчку і в гаражик. Ось така вона історія мого першого мотоцикла. Невеличкий хеппі-енд, можна сказати і так. Стан, звичайно, не дуже, але я все зроблю для того, щоб відновити його. І він дарував, як і раніше, задоволення від поїздок. Невеликих, але поїздок. Насправді я дуже задоволений, що забрав. І дуже сумно, що він в такому от стані був. Тепер у мене два проекти. Колеса з Honda ще стоять. А це буде рідненька, знайома переборочка. Ну, тут я все знаю, все робив сам. Ось видно, як текло мастило з мосту і як його ніхто не витирав. Гума спущена. Вихлопні ось в такому стані. Ну, вони китайські були, але все одно я їх порошком пофарбую нормальною фарбою. Познімаю деталі, які також пофарбувати. Перефарбую двигун, крило, задній бак. Тоже, я думаю, що потрібно фарбувати. Ну, уявіть, він стояв на сонці. Скільки видно, що давно ніхто не їздив. Ну і вилку переборка, бо потекла. Фару перефарбувати.
Буду скривати двигун. Дивитись, що по циліндрам. Ну і прокладочки заодно поміняю. Поїхали.